Чи, можливо, ці інсайти краще розкрить, чи засекретити, хто його знає. А якщо діти дивляться, а якщо, а якщо дорослі? Тож цікавий момент, чи конкретно про дитячі книжки, чи розкривають секрети та інсайти, які формуються, чи краще в секреті потримати? <laughs> Цікавий момент. Ну, зараз е, трішечки розкрию того інсайту, який сформувався, бо вже в моєму житті формувалися знання, е, тому що е, маю справи з е, кулінарією, в конкретному значенні рецепти, приготування їжі, тож я вже багато передивлялася різних знань, які глибинні знання. Тож я побачила в моменті читання цієї історії, побачила інсайт такий, коли ця інша мати принесла дівчинку прямо в барну стійку, <laughs> коли готувала яйця. Тож автор провів таку ніби паралель. Дівчинка є дитиною, яйця теж для курчатки є дітками, для курчати. Тож автор провів таку паралель, що ця інша мати, якась істота, яка що теж їсть дітей. Тож, можливо, мова йшла про те, що існують, ми живемо серед людей, і хто його знає, які ще сущності є серед нас, існують в вимірі, а можливо, в інших планетах. Можливо, хтось знає. <laughs> Можливо, автор щось знає, чому він так зашифрував ці знання. Тому що, ну дійсно, багато хто дивується, коли ми кажемо, що існують якісь інопланетні істоти. Чомусь про котів ніхто не дивується. Ми вже звикли бачити котів, песиків, пташок різних. Але при цьому, по суті, це інші істоти. Вони теж якісь прибульці. А може, це ми якісь прибульці в їхньому вимірі. Хто його знає? Тож автор провів таку, акуратно провів таку паралель, що дівчинку, коли та інша мати принесла в кухню, прям поклала, чи він пише, посадила в цю барну стійку, то він якось натякнув, що для когось ми теж є Їжею, як би це стрьомно не звучало. <laughs> Тож такий цікавий момент, секретний момент, який акуратно розкрив автор, засекретив. Тож хтось міг би прочитати і не задуматись. Ну, омлет, яйця, щось там готує інша мати для тієї дівчинки. А в тієї дівчинки вже і вона вже зголодніла теж. А при цьому, а хтось задумався, а я задумалась теж. Тому що, чому я задумалась? Тому що я вивчала момент в моєму житті вегетаріанський. І зараз теж є ще в цьому, перебуваю в цьому варіанті життя. А існують різні рівні вегетаріанства. Веганство, фруктаріанство. Тож хтось їсть яйця, хтось не їсть. Хтось їсть м'ясо, хтось не їсть. А ті, хто вивчали, чому хтось не їсть м'яса, розкривається суттєвий вимір чому. Такі знання розкриваються, що мені ці знання вже порозкривалися. Глибинні знання, тому що багато хто думає, що хтось не їсть м'яса, ну тому що, як кажуть, жалко вбивати. А існують ще глибинні знання чому. Тож ті, хто вивчали в своєму житті такі знання, вони точно могли побачити оцю паралель, яку провів автор в цьому моменті. Тож такі цікаві сюжетні лінії. Можливо, так і відбувається в багатьох книгах, що ті знання вже, які є в особистості, прикладом, в мене вже є знання про вегетаріанство, про веганство, і от мені, в мені вже ці знання закодувалися, а тоді, читаючи книгу, вони ще глибше розшифровуються. А для когось інші знання, можливо, хтось міг побачити ще якийсь інсайт в цій книзі, тому що вже розкривав в якійсь іншій сфері інші знання. А я могла їх і не побачити. Тож, а можливо, ще й побачу, ще якісь знання розшифруються. Тож такі цікаві моменти, як знання пролонгуються. Я вже могла й забути якісь моменти, які тоді вивчала про вегетаріанство і про фруктаріанців теж. А суть цікава. Вони зараз ще ці знання проявилися і ще глибше зафіксувалися. Я ніби ще впевнилася, точніше сказати, впевнилася в цьому варіанті в житті. Але бувають моменти, коли Комусь хочеться м'яса. Може бути так, що тіло може потребувати м'яса. Може бути так, що для того, щоб з кимось спілкуватись, хто їсть м'ясо, теж треба поїсти м'ясо. Бувають такі моменти. Це вже такі тонкі рівні, <laughs> які розкриваються для знаючих, для тих, хто знає, про що мова. В моєму житті такі варіанти періодично відбуваються. Прикладом, мої родичі м'ясо їдять. Тож я пам'ятаю моменти, коли я зустрічалася з родичами, приїжджаю к родичам, зустрічаюся з родичами. Тож бували такі моменти, що для того, щоб з ними спілкуватися в гармонічному варіанті, мені треба було теж трішечки поїсти м'яса. Але це був такий позив організму, що моє тіло теж потребувало. Щоб бути в тому просторі, мені треба було поїсти трішечки м'яса, тому що різні рівні вібрацій. Багато вже хто знає, що ті, хто вже вийшли з того варіанту, щоб їсти м'ясо, вже почали веганить, фруктів багато їсти, в них інші вібрації. Тож вони піднімають вібрації, такий варіант. А щоб спілкуватися з близькими, треба було трішечки згармонізувати простір, щоб почуватися гармонічніше. При цьому після того провела для себе конкретний момент гармонізації в своєму просторі. Конкретний варіант очищувальний, трішечки попоститися, можливо. Тоді вирівнювався вже той варіант вібрацій, який для мене приємний, звичний. Такі секретні знання. Казати, що мої родичі там якихось низьких вібрацій, бувають такі м'ясоїди, які теж можуть бути високих вібрацій. Але то інші, інші вібрації, інші простори. Ці знання вже теж секретні порозкривалися. Бо суттєвим моментом є, скільки м'яса вони їдять. Прикладом, пам'ятаю, як моя мама в конкретний момент життя, вже дивлячись, що я в своєму житті, там фрукти, в веганстві, то і вона трішечки вже акуратніше могла готувати. Тож я побачила якісь цікаві моменти, які проявилися в її житті, якщо мова про вібрації. Ось такі цікаві моменти, такі знання, які ще розкрилися в цій книзі.
Ну, цікаво, що ще попереду розкриється. Ще є трішки почитати, тож дізнаємося. Якщо ще якийсь інсайт сформується, тоді теж, можливо, розсекречу <laughs> для тих, хто приходить почитати разом.